Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити салат із баклажанів. Баклажани у мене квашені. Хто був восени зо мною, той бачив, що вони квашені. Як я квасила. Ні, оставлю ссылочку під відео, де я квасила баклажанчики. І що мені ще треба? Мені ще треба дві сині цибулинки ось такі. Я їх зараз чищу, одну вже очистила, а другу чищу. Ось так. Ось такі дві цибулинки невеличкі. Зараз руки будуть сині ж, звісно. Бо, звісно, що цибуля краситься. Зараз я сполоскну. І так, робимо салат. Значить, зараз достаю я баклажани. Ось так. Бачите, які вони. Вони тут із часничком. І буду різати на такі, ну, ось так. Ось на такі. Це білий. Він м'якший набагато. А це такі. А пахнуть. Ось так. Переріжу. Дуже смачний салат виходить. Ще одного достану зараз. А може й два, побачу зараз. Та можна й два. От так ось. Другу половинку. О. І знов поріжу зараз. Ось такий салатик буде смачнючий. Подобається мені такий салат, подобається мені баклажани. Так що так. Так, баклажанів накришили, тепер кришимо цибулю. Цибулю я кришу отак півкільцями, дрібненько. Ось так. Ось такими кришу. Дрібнесенько, воно зараз пропитається, вдасть свою, свій смак сюди. І буде дуже смачно.
І так, цибульку я покришила, тепер відправляю до наших баклажанів сюди, отак ось. Цибульки багатенько, воно дасть свій смак і буде смачно. Олійка, олійка в мене пахуща. Пару ложечок так відправляю. Можна й три. І перемішуємо. Ось такий салатик у нас сьогодні получився. Із баклажанів. Все. І він трошки настоїться зараз і можна їсти. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.